Доцвітають останні пилко і нектароноси. Сьогодні на календарі вже 16 серпня, і я заїхав на свій ставочок лісовий подивитись, що там. От уже природа сохне-сохне потихеньку, вже ночі стають холодними. І отака от ситуація із ставком. Водичка впала. Під ногами копиться тварин, які приходили по воду. Наскільки вона з весни відійшла. Я так розумію, що там на середині сантиметрів 20 від сили води. Води муляки. Так що мої коропчуки із карасиками, певно, не дуже добре себе почувають. Природа дуже гарна. Це плесо, якби все поприбирати, прочистити, було б взагалі б дуже класно. Черепах щось не бачу. Бачу лише сміття. Тут біля води волога є. І папороть, і всі інші рослини почувають себе набагато краще. От сліди минулих років, коли були рибаки, коли сюди їздило багато людей. Частину сміття я минулого разу поприбирав, але в мене було два пакети, я їх забив, наскільки відійшла вода. Там уже зачервонів чорноклен. Восени, якщо все буде благо, знімемо з нього трішки насіння. А, бачу, черепаха підняла голову. Зараз подивлюсь в цьому лісочку гриби. Підберезовики, бабки, там трошки теж низинка. Я якось не подумав, треба було старі гриби взяти, привезти сюди, розкидати, там би обов'язково б відпилконосили ті гриби. І спори б пішли, була б грибничка нова. Ну нічого, ще в нас все попереду. От такий вийшов результат проходження буквально метрів 20 берега берегової лінії. Тут і скло, розбиті банки, пластик. Це я трішки-трішки взагалі. А так і в воді плаває скло, і що хочеш валяється.
При тому, що, повторюсь, це озеро вдалині, в лісі, в глушині. Я так розумію, що раніше воно більш повноводе було, і сюди приїжджали рибаки, і оце все діло банально викидали на берег або в воду. Ось така от природа зараз. Підемо дивитись гриби. На силу знайшов. Цієї весни я пам'ятаю, що в цьому квадраті запихав дві ломачки аморфи. Біля річки виламав, вирізав і запхав. Я так розумію, що воно не дало порослі, та й засуха. От одна. Десь сантиметрів на 30 вона запхнута. От інша паличка, але теж немає. Це от низинка, вон ставок. Але от дивіться, вологи майже немає. Подивлюсь, звичайно, гриби підберезовик, але щось я сумніваюся, що зараз тут крім сміття щось може бути. Ось такого плану це можна знайти. Повторюсь, це низинка, але навіть в низинці не відчувається волога. Зараз позаглядаємо. Ну, поки що немає жодного гриба. Одні ліжбища тварин. Такі от джунглі в низинці. Кропива, будячки. Ну, таке. Певно, сьогодні будемо давати сироп. Я на всякий випадок 4 кг цукру з собою везу. Будемо колотити, будемо давати. Такі от зарості. Бачите, що за гість до нас прибув. Це я додав трішки свіжого варення. І оцим всім запахло. Дуже багато ос. Так що цей дружок повинен би зайти. Скоротив льотки. Так що поки що хід такий от. Оцей товариш в лієчці вже сидить.
Отже, друзі, підкормка цукрова зроблена. І от така от ситуація. Не то вони зрозуміли, що пішов взяток і давай танцювати. Не то чужі бджоли почули, що є взяток, і починають рискати. Ну так, потрошку, потрошку. Але переживаю, льоток тут один лише відкритий верхній, це де жовта прильотка. А лізуть в усі дірочки і потихеньку йдуть до цього льотка. Ну, будемо надіятися, що в них все добре. Дав усім, ну, в середньому десь по одній літрі. 7 вуликів, виходить, 4 кілограма я брав. Це вийшло приблизно 7-8 літрів. Дав усім, але от тут дивлюсь відкритий і верхній, і нижній льоток. І тут все спокійно. Але я тільки-тільки закінчив це оглядати. І ті, ну так, легенький обліт. А тут може так співпало, але щось дуже сильний льот. Не бачу, щоб бджоли прямо вниз падали, щоб там билися внизу. Трошки поспостерігаю. Ще що замітив, у мене найкраще працювала і така більш миролюбна бджола із жовтими тергітами, тобто наполовину вона така риженька. Це ройок я впіймав в місті Полтава в кума на дачі. І от від них там завжди робив відводочки, відводочки там. І завжди вони саме більше приносили меду. Дуже я їх любив, вони такі найпізніше залітали і найраніше вилітали. Але тепер дивлюся, що от із цих відводків видно, із трутнями погуляла матка з іншими, і коли позакладали маточники, я робив відводки на маточник, щоб не так роїлися, то у мене вже із 7 вуликів 4 вулики із темною бджолою, чисто темна, тобто немає жовтих спинок. І залишилося 3 вулички із рижою бджолою. А ці, що чисто темна, це чи українська, чи полісянка, чи карпатка, така агресивна. Я там дивився, деякі пасічники в шортах виходять, там стукають по рамках. Тут тільки трішки струсни рамку, то геть вони обліплять усі рукавиці і маску, і все на світі. Тому така от ситуація.
В одному вулику щось мені не сподобалось, малувато меду в них. Я будто би й оставляв всім однаково. Там максимально по рамочки по дві в них забрав, в кого. Ну, от, оця сильна сім'я була, то в неї мед і є, в принципі, я в них взяв, можливо, 3-4 рамочки на весь вулик, і в них і зараз є. Не пам'ятаю, чи оцей, чи отой вулик середній, що в них так не сильно багато меду, і вінець оцей медовий ще зверху над розплодом такий худенький. Ну нічого, можливо, ще через тиждень приїду, ще привезу закормлювати. Хочу також показати по кліматичним змінам, що відбувається у нас. От як ви бачите, вже трава жовтіє, жовтіє, і при тому, що це тиждень не було дощу, засуха вже страшенна. Ночі то мінус 10, плюс 10 вночі, але тим не менше виходить, що дивіться, горішок той, що <laughs> я завжди його показую, от він чахне, чахне собі так, єле-єле він розвився, там може на сантиметра півтора там листочки. От дуб видно, чи птичка, чи хто його закинув. Тобто зверху він там упав, і вже оце його не було в тому році, от він уже тобі за цей сезон піднявся. Оцей ось кущик, це глід червоноплідний. Його теж тут ніхто не насівав. Дивіться, от за літо. Теж із засухи з усім. Тобто в нього більше ніж пів метра і товщина от стебла, як палець завтовшки. Ну, не мізинець, це такий вказівний, то точно треба викопувати, пересаджувати. Тобто, бачите, дуб росте. У мене пасіка під ялинкою. От дивіться, от за цей сезон ялинка. Теж сантиметрів до 20 вона, а, можливо, і 30 всі виросла за сезон. Йдемо далі. От горіх пересаджував, це, здається, на осінь. Ну, хоча б бокові він пустив. Це горіх. Так, бджола пристала. А тут взагалі на сонці сухо-сухо.
Бачите, це те, що росте понад річкою. Акацієвий вид. А тут вона отак от росте. Аморфа. Думаю, як же ж вона забувся. От тобі аморфа. Вона трішки виросла, засуха, і вона мучиться. От. Степ. Все стає степом, стає Миколаївською областю. Так. Аморфа 2. І мульчував, але все одно суха земля. Зараз ще сходимо до робінії клейки. Робінія клейка — це вже, певно, рочків 2 вона намагається тут рости. Ага, о. От тобі робінія клейка рожевим цвіте. От. Ловко, ловко. Так що так от. Ще треба буде подивитись гледичі. Садив. Але так от. Степова. Клімат степовий. Засухи, посухи. Фермери вже переходять на полив. Воду знов беруть із ставків, із річок. А оскільки у нас ця заплава була Ворскли, і тут і болотце позалишалось, то уявіть, що там десь не на піску, що там відбувається. От Миколаївщина показувала, соняшник дискує, тому що немає що взагалі взяти. І при тому, що аморфа любить, любить пісок. Ну нічого, є 6 літрів води, зараз потрошку польємо. Головне, щоб вони не спарились. Трішки, друзі, поприбирав гілляки від цієї сосни, що впала. Бензопилку не завожу, тому що бджоли дадуть дрозда. Так, таким от інструментиком. Це те, що повинно завжди лежати в машині в багажнику. Фух, але не взяв води. Пити хочеться так, що мама не горюй. Рослини полив, сам залишився без води.
Значить, по льоту така от ситуація. Я бачу, що вже заспокоївся і той вулик. Навіть цей трошки дужче середній почав літати. Так що я спокійний, вже можна потихеньку їхати подивитись на ловушки. Сьогодні, мабуть, не буду знімати щось, нема натхнення. І так в таку спеку зробив багато. Так що такі от справи. Якщо в пастках щось буде, то обов'язково покажу. Шершень зараз зайде в ловушку. Може, й не зайде. Треба допомогти йому. Оп. Один тут. Один тут. Отже, друзі, пастки пусті, об'їхав усі. Зараз схожу до дуба, подивлюсь, що там із тими бджолами, що живуть в дуплі. Ну, я це біля точка назбирав насіння чорноклена трошки. Зараз розсію. Побачив мордовник. Одна рослинка цвіте, тобто це по-любому її я насіяв. Ну, от бачите, де рушена земля, де раніше їздив плуг, пожежники оборювали, або лісівники, лісники. От. Разом із рушеною землею з'являється такий от паразит. Запилконосить потихеньку. Це амброзія. Бачите, вже і метелики на неї сідають, тобто щось вона виділяє. Не раз бачу, як бджоли з неї несуть бруднуватий такий пилочок. Бачив деяких бджіл на цьому, на соняшнику, але вже майже весь відсів. І бачив з яскраво оранжевим пилком бджоли теж заходили. Не знаю, так дивлюсь, майже нічого не цвіте. Навіть низина лісу дуже суха. Відчувається, що дуже-дуже посуха впливає на всіх. Джмелик менший, джмелик більший. Певно, нірка десь їхня тут.
От так. Дуже сухо. Природа готується до осені. Ну тут тиша. Ліс взагалі сьогодні тихий-тихий. Тут тиша. Зараз підемо до іншого дупла. Ну прямо краса. Тут бери, туди кидай. Що майже, майже. Раз. Пішли. Хоп. А там, як завжди, пиляють. Черепаха згоріла чи що? Так, ну а тут робота кипить. Видно, що всередині вентилюють. Гул стоїть, але певно вистачає їм поки що місця, тому що ловушки, пастки мої пусті. Так, треба давати задній ход потихеньку, бо хто-хто, а я скуплюся. Я без маски, 30 градусів спеки. Якийсь навіть пилок несуть. Певно, болотні рослини ще щось дають. Так що, друзі, така ситуація в цілому. І по волозі, і по врожаю, і по спеці. Готуємося до зимівлі. Всім гарного дня.